Привіт! Мене звати Світлана Бесага, я тренер проекту онлайн фітнес ТВ. Перед тим, як виконувати сьогоднішнє тренування, обов'язково проконсультуйтеся з вашим лікарем. Він має дозвіл дати на тренування. Якщо ви себе добре почуваєте, ви можете виконувати цей комплекс вправ. Як і на першому триместрі, другому та третьому триместрі. Кожна жінка, коли вагітна, вона дуже переживає за свою фігуру. Адже ніхто не хоче набрати зайві кілограми і те, що ми з вами тренувалися, працювали до вагітності, щоб це все втратилось. Тому дуже важливо займатися і під час вагітності. Вагітність – це не якийсь такий стан, що потрібно мало рухатись чи відчувати якусь втому і себе шкодувати. Ви маєте займатися. Пам'ятайте, здорова мама – це здорова дитина. Сьогодні ми зробимо вправи на всі групи м'язів. Пропрацюємо ноги, руки, груди. І е, також ми зробимо кілька вправ, які розслаблять наше тіло. Увага! Починаємо з вихідної позиції. Ноги ми ставимо на ширині кульшових суглобів. Злегка зм'якшуємо коліна. М'язи живота не потрібно надмірно перенапружити. Ви маєте просто себе витягнути, і у вас вже глибокі м'язи живота злегка наберуть тонус. Тобто, що ми робимо? Ми з вами сідничні кісточки направляємо в підлогу, так, можете їх нащупати. Нижні ребра, от слідкуйте, щоб у вас не було такого положення. Нижні ребра занурюємо вниз з видихом. Розкриваємо грудну клітку, плечі, маківкою тягнемося вверх, в протилежну сторону від сідничних кісточок і стараємося витягнути наш хребет. Дуже важливо, щоб ви старалися в цьому положенні, витягнутому, весь час і рухатись, ходити. От дуже часто, особливо коли вже починає рости живіт, у нас починається надмірний прогин в попереку, ми ребра вип'ячуємо вперед і ось так ходимо. І за того в нас велике перенапруження в спині, ми себе відчуваємо некомфортно і не можемо вільно рухатись і бути щасливими. Тому прослідкуйте, будь ласка, це положення. Так, давайте ще раз, ноги на ширині тазу, сідничні кісточки направляємо вниз, ребра занурюємо вниз, тянемося маківкою в одну сторону, протилежну сторону від сідничних кісточок. Все, ми витягнулись. Красива спина, шия довга, усміхнулися. Починаємо з розминки, робимо вдих через ніс. Плечі опускаємо вниз, видих. Вдих. Старайтеся вдихнути на повні груди. Видих. Дуже важливо, щоб ви дихали повністю. Вдих. Відчуйте, як рухається ваша діафрагма вниз і вгору. Плечі тяніть вниз від вух. Позитивний настрій, посмішка на обличчі.
І останній раз вдих через ніс. І видих через рот. І ми починаємо з розминки плечей. Плечі піднімаємо вверх і прокручуємо назад. Видих. Руки розслаблені. Старайтеся не рухати ліктями і старайтеся не рухати грудною кліткою. Тільки чітко підняли плече і прокрутили назад. Підняли, прокрутили назад. Забираємо напруження з шиї, з плечей. Три, два і вперед. Видих, вдих, видих, вдих. Ще. Три, два, один. Акуратно розтягуємо м'язи шиї, тягнемо вухо до одного плеча і акуратно з видихом до другого. Корпус старайтеся тримати, плечі не потрібно піднімати. Розтягуємо м'язи шиї, позбавляємося зажатостей в шиї, покращуємо відтік кисню до головного мозку і позбавляємося всіх головних болей. І рухаємося вперед-назад, витягуємо задню стінку шиї, передню стінку шиї, акуратно задню стінку шиї, передню. Три, два, один. Прекрасно витягуємо руки в сторони. Уявіть, що ви руками хочете розтягнути стіни якомога далі від себе. А при цьому маківка вверх, сідничі кісточки вниз. І ми розминаємо наші кисті. Пальці в кулак і розімнути. Розминаємо фаланги пальців, відчуваємо, як кров припливає до передпліч. Дихаємо. Бажано, щоб ви завжди займалися в добре провітряному приміщенні. Пам'ятайте провітрювати вашу кімнату, в якій ви спите, в якій ви тренуєтесь чи просто перебуваєте. І, звичайно, більше гуляти. Це дуже, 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 дуже необхідно для нас. Прокручуємо руки в зап'ястях і в другу сторону. Три, два, один. Прокручуємо руки в ліктьових суглобах. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще чотири, три, два і до себе. Раз, раз. Вдих через ніс, видих через рот. Три, два, один. Поставили руки на тазові кісточки. Стараємося зараз тримати е, таз непорушний, а грудна клітка. Ми зводимо лопатки і назад. Вдих, видих. Розминаємо грудний відділ хребта. Рухаємося вперед і назад. Плавний рух. Дихаємо. Ще два. І останній раз. Чудово. Рука вверх, плече вниз, таз тримаємо зафіксований і з видихом витягуємося в сторону. Видовжуємо бічну частину нашого тіла. Вдихаємо собі сюди в ребра. І сюди видих. Вдих в бокову частину, розширяємо об'єм грудної клітки, стараємося дихати на повні груди. Останній раз. А тепер ми таз трошки направляємо вперед, округляємо лоб, спину, відчуваємо, як розтягується права частина лопатки і спини. І з видихом розкриваємо погляд в стелю. І поміняли. Вдих з видихом.
Рука нижня трошечки нас якби відштовхує. Плече тянемо вниз. Вдихаємо собі в бічну частину грудної клітки. Останній раз вдих. Видих. Чудово. Округляємо спину, відчуваємо, як розтягається бічна частина спини. Відчуйте, як нам приємно і добре, як бальзам на душу. І розвертаємо погляд в стелю, рука йде трішки назад, відчуваємо, як розтягається грудний м'яз і плече. І піднялися. Звичайно, дуже важливо розігріти кульшові суглоби. Витягуємося за маківкою вверх, живіт тримайте в тонусі, старайтеся, щоб він не рухався. Рух від кульшового суглобу дуже важливо для жінки, особливо якщо ви будете робити, щоб родити, щоб ваші кульшові суглоби були в хорошому тонусі, мобільні, рухалися в повну амплітуду природню, яка має бути. Три, два, один. І поміняли. Видих, вдих, видих, вдих. Ще чотири, три, два. І в другу сторону. Старайтеся розкривати коліно і до себе. Три, два, один. Молодці. Розгинаємо стопи. Колові оберти п'яткою малюємо. Три, два. І в другу сторону. Чотири, три, два, один. І ми з вами переходимо зараз до основної частини. Ми починаємо з класичних присідань. Це чудова вправа. Якщо ви займалися до вагітності, ви, я впевнена, що ви знайомі з нею. Пам'ятайте, ми не маємо працювати дуже інтенсивно. Працюємо в задоволенні, ви не маєте відчувати задишки, що у вас бракує повітря. Наш, е, наша частота серцевих скорочень має бути така, щоб ми могли вільно говорити і при цьому не ковтали слова. Тому слідкуйте за цим. Якщо вам потрібно зробити паузу, обов'язково її робіть. Ноги ширина кульшових, спина рівна, живіт підтягнутий. І з вдихом ми сідаємо вдих. Ну, звичайно, на третьому триместрі нам вже буде заважати животик. От тому можна на третьому триместрі, якщо ви ноги поставите ширше. І видих. Можна злегка навіть розвернути коліно і носки в діагональ. Видих. Якщо ви на першому, другому триместрі, виконуємо ноги на ширині тазу. Вдих і видих. Пам'ятайте, що ми робимо? Сідаємо сідницями на п'ятки. І назад. Спину тримаємо при цьому ідеально рівною. Старайтесь проконтролювати, відчути, як задіюється сідничний м'яз, задня поверхня стегна, п'ятками себе виштовхуєте вгору. Вдих і видих. Дуже часто буває, що коли жінка завагітніє, вона починає е, вести активніший спосіб життя, хоче бути здоровішою. Акуратно дуже, будь ласка, з тим, дівчата, якщо ви не займалися до цього, щоб ви не переборщили і не нашкодили собі. Ще вдих, видих.
Відчуйте, як працюють ваші стегна. Під час того, коли ми з вами присідаємо, ми покращимо циркуляцію в стегнах, відтік крові і лімфи. Ще чотири повтори зробимо. Ще три. Ще два. І сіли тримаємо, трішки затримаємося. Три, два, один. Піднімаємося. Наступна вправа – присідання у випаді. Коли жінка завагітніла, в неї відбувається дуже-дуже багато різних гормональних перемін. І ми можемо помітити, я особливо злякалася, що целюліт починає більше більше з'являтися. Але не потрібно падати у відчай. Скоро я знімлю відео, як боротися з целюлітом. От, і, ну, один з найкращих методів – це, звичайно, тренування. А саме, щоб ми пропрацьовували ці м'язи, щоб не застоїлась кров. Увага! Права нога спереду, трошечки можна п'яточку до центру, задня нога на носку. Корпус нахиляємо, нижні ребра занурюємо вниз, спина рівна. І ми робимо присідання у випаді. Робимо вдих і видих. Всього-навсього шістнадцять повторів. Вдих і видих. Себе штовхаємо передньою п'яткою. Слідкуємо, щоб був прямий кут. Вдих, видих. Вдих, видих. Старайтеся на задню ногу не завалюватись, а тримати себе на передній. Дихаємо. І ще вісім повторів. Вісім, сім. Коліно майже торкається. Шість, п'ять, чотири, три, ще два. Останній раз. Один. Молодці. Розслабте стегна. Стряхніть їх. Добре. Те саме робимо на другу сторону. Ліва нога спереду, права назад на носок. Трішечки зм'якшені коліна. Старайтеся тримати себе більше, штовхати себе передньою ногою. Зараз рівномірно перенесли вагу тіла, нижні ребра занурили вниз, витягнулись і пішли, робимо вдих через ніс, видих через рот. Вдих, старайтеся відчути, не округляти спину, щоб не було руху в хребті. Відчути, як натягується задня поверхня і сідничний м'яз. Вдих через ніс, видих через рот, вдих. Навіть не потрібно гантелей, бодібарів, тому що вага у нас збільшується. Особливо, якщо ви на другому, третьому триместрі. Вдих, видих. Ще вісім. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири.
Три. Ще два. Останній раз. Прекрасно. Розслабляємо наші м'язи. Прекрасно. І ще одна вправа на стегна, і ми переходимо вище. Увага! Коліно носки в діагональ. Теж дуже чудова вправа. Вона і розкриває кульшові суглоби, розтягує внутрішню поверхню стегна, пропрацьовує внутрішню поверхню стегна. Класичне пліє. М'язи живота в тонусі. Уявіть, що ви сідницями злегка тримаєте якийсь горішок. Нижню ребра занурили вниз, витягнули себе. І ми сідаємо в пліє. Вдих і видих. Не спішимо. Тримаємо вагу тіла на зовнішній поверхні стоп. І видих. Спина рівна, вдих через ніс. Видих через рот. Вдих. Видих. Ще вдих. Усміхаємося, видих. Думаємо, як ми активно дихаємо. Ми насичуємо наше тіло киснем. Ми пропрацьовуємо наші м'язи ніг. Після вагітності, як ми, дівчатка, народимо, навіть ніхто не скаже, що ми народили. Ну, що це за красуня? Всі будуть дивуватися нашій формі. Вдих і видих. Ще вісім повторів. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Коліна носки дивляться в одну сторону. Так пам'ятаємо техніку. Два. І останній раз затримались. Три, два, один. Оп. І зводимо п'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок. Стряхнули ноги. Розслабили їх. Якщо відчуваєте, що ваші ноги затікають, якийсь дискомфорт, пам'ятайте, при вагітності рекомендовано носити антиварикозні панчохи або колготи. Тим більше, якщо у вас по спадковості є велика ймовірність отримати варикоз. Обов'язково, звичайно, потрібно перед тим, як купувати їх, проконсультуватися з вашим лікарем. Я от вдягнула, можна сказати, майже з першого місяця вагітності е, свої панчохи і не знімаю. Відчуття чудові, ніякої тяжкості в ногах. От, правда, літом трішки жарко, але якщо ми хочемо мати гарні ніжки, без вен, потім потрібно потерпіти. Увага, ми з вами переходимо на коліна. І будемо зараз попрацьовувати м'язи грудей і плеча. Відтискання. Всі їх не люблять, так? Вони е, не проста ця вправа, але вона дуже ефективна, так? Тим більше з вагою власного тіла це найкраще, що може бути. Увага, е, дивіться, як можна робити. Можна робити позиції е, майже, майже стола. От, трошки таз опускайте вперед, плечі опущені вниз. Якщо вам дуже складно, ми можемо від дивану робити відтискання чи від стіни. Головне, щоб ви зробили правильну техніку. Ваші плечі мають йти вперед, Руки згинаються під прямим кутом, лікті йдуть в сторону. Ми робимо вдих і з видихом піднімаємося. От ви опускаєтесь, і ви маєте відчути, як у вас натягується грудний м'яз, плече. І з видихом вижимаєте, напружуючи їх. Якщо ви займалися до того, ви, звичайно, зможете з колін і з підлоги. Якщо ви мало займалися, от, або у вас перерва були в тренуваннях, то, звичайно, краще робити з якогось підвищення. М'язи живота в легкому тонусі, нижні ребра занурюємо вниз, витягуємося за маківкою в протилежну сторону від сідничних кісточок. Ми робимо вдих і з видихом вижимаємо видих. Вдих і видих. Вдих. Ще вісім повторів. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Красиві груди. Чотири. Три. Два. Особливо потрібно один доглядати зараз за цією зоною, і щоб наші м'язи не втратили тонус. Наступна вправа. Сідаємо, розміщаємося зручно. Сідничні кісточки направляємо вниз. Якщо вам так некомфортно, далі поставте ногу або зробіть позицію діамант. Руки згинаємо під прямим кутом, плечі вниз, витягнутись за маківкою в стелю. І з видихом ми з вами стискаємо лікті. Видих і вдих. Слідкуйте за тим, щоб ваші руки не опускалися, вони мають бути на рівні з носом. Видих. Видих. Ще чотири. Ще три. Ще два. А тепер затримали, звели лікті, тримаємо. І не розводячи лікті, робимо вдих, опускаємо вниз і з видихом вгору. Вдих, лікоть навіть на лікоть. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще чотири. Три. Два. Один. Так, відчули, як тут все підтягнулося. Стряхніть руки, витягніть руки в діагональ і з видихом розтягніть гарно м'язи грудей і плеча. Ще три, два, один. Руки через сторони. Плечі підняли і прокрутили. Ще чотири, три, два, один. Молодці. Сьогодні ми зробили з вами невеличкий комплекс. Задіяли м'язи ніг, плечей, грудей. Якщо ви відчуваєте, що можете, зробіть обов'язково цей комплекс двічі повторіть. Зараз невеличка розтяжка, яка розслабить наші м'язи, забере перенапруження зі спини. І так, ми з вами опускаємося на коліна, Надзвичайно проста, але дуже ефективна розтяжка – це кішка. Вправа кішка. Перевірте, щоб ваші кисті були під плечима, коліна під тазом. Ми робимо вдих і з видихом відштовхуємося руками і колінами, підтягуємо злегка м'язи живота, погляд направляємо в пупок. Силою рук і колін роз... відштовхуємося від килимка, відчуваємо, як розтягуються м'язи спини. І робимо вдих з видихом на витягуванні, розкриваємося, витягуємо голову, сідничні кісточки витягуємо, маківка витягується, плечі вниз. Уявіть, що вам хтось тягне плечі вниз. І ми витягнутись, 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 витягнути злегка підборіддя і злегка витягнутись за маківкою в стелю. Відчути, як розтягується шия, груди. Прекрасно. Зробила вдих з видихом. Відштовхнулися силою рук і вдих з видихом назад. Робимо все плавно, без різких рухів. Ніякого дискомфорту ми не маємо відчувати. Розкрилися. Відштовхнулися. Ще два повтори. Останній раз. Залишилося в злій кішці. І відштовхуючись ще більше долонями і колінами, повільно сідаємо сідницями на п'ятки. І розкручуємося, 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 розкручуємося вгору. Прокручуємо плечі назад. Три, два, один. Долоні ставимо до пальців ніг. При цьому ми е, підтягуємо таз, направляємо злегка вперед, злегка зжимаємо сідниці горіх. І з видихом тазом тягнемося вгору. Відчуйте, як розтягується ваша передня поверхня стегна, розслабляйте її. Опускаємо, розслабляємо таз. І вдих з видихом ми розкриваємо плечі, плечові суглоби назовні. Розкриваємо, розтягуємо м'язи грудей, погляд в стелю тримаємо. Прекрасно. Розверніть долоні від себе і під іншим кутом розтягнемо м'язи рук, м'язи грудей, плеча, вдих із видихом. Чотири. Голову не зажимайте. Три, два, один. Прекрасно. Ще одна вправа, яка розслабляє груди, спину. Увага, ми руки ставимо вперед. Зберігайте прямий кут в колінах. І ми злегка, витягуючись з грудній клітці, рухаємося до комфортної амплітуди. Якщо ви можете, ставте підборіддя. І дихаємо. Живіт підтягуйте, щоб не відчувати надмірної компресії в попереку. Прекрасно. Долоні під плечі, носки на себе. І виходимо в гірку. Це теж прекрасна позиція. Якщо вам не комфортно стояти головою вниз, затримайтесь зовсім на невелику, на великий час. І ми розтягуємо руками в одну сторону килимок, ногами в другу. Відчути, як розтягуються гомілки. І робимо вдих з видихом, ми ще пробуємо прогнутися в грудному відділі хребта.
Долоні підходять до стоп, до стоп. Ми зм'якшуємо злегка коліна, розтягуємо килимок в сторони і направляємо наші сідничні кісточки і куприк вниз. І нанизуємо хребет за хребцем на наш хребет.
І розкриваємо руки в сторони. Плечі назад, ще раз розслабляємо м'язи шиї. Три, два, один. Беремо себе над, е, під колінами.
Е, і скручуємося, витягуємося вверх. Робимо таку арку, спиною знову розслабляємо м'язи спини. Відпускаємо ліву руку і скручуємося вправо. Відчуваємо, як розтягується вся права частина спини. І міняємо в другу сторону. І назад центр, і розкрутка.
Я надіюсь, вам сподобалось наше відео. Ви відчули, як злегка заділи ваше тіло, пропрацювалися всі суглоби, розтягнули ми з вами м'язи, покращився відтік і лімфи, крові по тілу. Ми стали здоровіші. Усміхаємося, займаємося собою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей!